Привіт! Це буде, сподіваюся, гучне відео. Чому гучне? Тому що про це треба говорити прямо і, відверто говорячи, слабо розумію, чому інші це не роблять. Я хочу цим відео підкреслити, наголосити, підказати та, в принципі, заявити про те, що є ще одна людина, яка, очевидно, несе повну відповідальність за весь Міндічгейт, за все, що відбувалось, і ця людина має піти. І, звичайно, мова не йде зараз про президента, тому що це хоча б за законами України неможливо під час повномасштабної війни, та і, в принципі, розслідування проти президента теж неможливо згідно законів, але ця людина має повноваження дуже часто, які більше, ніж у президента. І мова піде про фігуранта наших розслідувань, відповідно, людини, якої приписують нереальний вплив і так само приписують нереальну близькість до президента. Мова йде про голову Офісу президента Андрія Єрмака. І, в принципі, в цьому відео я б міг дуже просто вам записати декілька фраз, наприклад, що <laughs> нічого не відбувається в країні без нього, тож якщо така масштабна корупція, призначення людей на посади міністра енергетики чи екології, чи одночасно послів США і взагалі всі ці речі, вони відбувалися, то відбувалися точно при знанні, щонайменше, або обізнаності Єрмака, що там всередині. Але наше відео буде не політичне, воно буде умовно розслідувательське. І я зараз вам розповім, як умовно логічно довести, що для Єрмака вся ця історія з плівками, як і, в принципі, вся відповідальність, яка має бути, вона, як то говориться, веде однозначно і достатньо прямо. Тож, готуйтесь, це буде достатньо рідкісне відео з точки зору хоча б того, що я не пам'ятаю, щоб хтось із народних депутатів ось так прямо про це заявляв. Тож, колеги, якщо ви дивитесь, а чого ви боїтесь? Це не Волан-де-Морт і точно не людина, яку обирали, і давайте нарешті, як то говориться, визнаємо, що <laughs> це є корінь проблем, які ми чуємо на плівках, будемо чути на плівках і, до речі, сьогодні згадаємо. Маленький тизер, у нього є теж окреме ім'я в цій організації, воно буде в кінці цього відео. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Почнемо ми це відео трохи романтично. Ми почнемо з того, як, в принципі, Тимур Міндіч і Андрій Єрмак, які, як ми розуміємо, вже точно мали разом десь там поруч з Літвіном, ну, він недоречний до цієї історії, а значний вплив на прийняття рішень в країні, як вони познайомились. Я, відверто говорячи, опросив достатньо багато людей, які так чи інакше знають історію Зеленського до його кандидатства, так само як історію Єрмака і навіть Міндіча. І тут відверто є дві версії подій. Яка з них правильна, чесно, не знаю, і відверто говорячи, мені здається, що обидві з них можуть відповідати дійсності. Версія номер один. Те, що у Тимура Міндіча, відповідно, є один із бізнесів, це офіційна дистриб'юція Дольче Габбана і не тільки. Це через, умовно, дружину і, відповідно, воно досі працює. Оформлено на Хмельова, на якого зараз PowerPoint. Інша сторона – це Андрій Єрмак, який на той момент представляв юридичну історію у магазина «Санахант». Це магазин, відповідно, на Грушевського, теж продає брендовий одяг. І ось у них почалась суперечка, відповідно, з одного боку був Тимур Міндіч, з іншого Андрій Єрмак, і якимось чином вони зійшлись. Можливо, це версія правдива. Я вірю в другу версію, яка простіша. Андрій Єрмак давно дружить з президентом Зеленським, Міндіч так само давно дружить з президентом Зеленським, тож вони пересікались на багатьох подіях, так як то і почали спілкуватись. Але всі мої джерела підкреслюють те, що до моменту вже обрання і, відповідно, інаугурації пана Зеленського, ну, не сильно, відповідно, Єрмак з Міндічем товаришували. Знали один одного, можливо, навіть пересікались на дні народження, але це не було, відповідно, близьке спілкування. Тут я хочу, щоб ми трохи ще повернулися назад і, відповідно, згадали, ким був Тимур Міндіч до, умовно, десь 2020 року. Тому що, нагадаю, він умовно був у Бені, він же Коломойський. Ну, як то говориться, принеси, подай, принеси костюм, забери щось, відповідно, з кимось поговори. І, ну, людина, яка, <laughs> м'яко говорячи, не була сильно впливовою. Зараз я вам покажу відео з 2014 чи 2015 року, де роль Міндіча зафіксована. Вона зафіксована, він налаштовує, відповідно, Коломойському тоді Zoom. До речі, тут треба сказати, що Коломойський, в принципі, погано відкликається про Міндіча, як і всі люди, з яких я опитував останні, напевно, півроку щодо взагалі ролі Тимура Міндіча. От всі, коли дізнавалися, що він на щось впливає, говорили, так він, ну, то не сильно та спроможний на щось впливати.
І вже коли вийшов Міндічгейт і, відповідно, був суд у Коломойського, от його фраза, вона, звичайно, як і всі фрази Коломойського, але дуже-дуже відкликається з тим, що я чув від багатьох людей щодо якраз Міндіча, які знали його до, ну, умовно, 2023 року.
Похож с нами всю жизнь был. Ну, подай, принеси, почеши. 3П. Вода, шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов и дорога там, где дорога там, где, он в школе не учился, какой дорога.
Але у Міндіча, попри все, була одна історія, яка, в принципі, зіграла з ним гарно потім і злий жарт. Це історія і те, що коли квартал прийшов на плюси, і Коломойський в притаманній його манері не виплачував їм гроші, то саме Тимур Міндіч був тим, хто заводив і Шефіра, і Зеленського до Коломойського, і, ну, якось домовлявся про ці виплати, більше ефірів, ефірний тайм. Ну, коротше, він був цією людиною, яка була персональним менеджером квартала в структурі Коломойського, що, відповідно, створило не тільки робочі відносини, а відверто дружні відносини і з тим самим Шефіром, і Зеленським, і вони увійшли навіть в певне юридичне партнерство щодо кварталу і Квартал ТВ. Під час виборів теж саме треба зазначити, що Міндіч та не сильно на що впливав, окрім того, що деякі наради проходили в його квартирі, в той самій квартирі Міндіча на Грушевського 9А, де, як стверджувало багато моїх співрозмовників, він просто приносив чай і, відповідно, ну, не сильно на щось впливалося. А тоді, відповідно, був дуже-дуже-дуже сильний інший персонаж, про якого ми, напевно, вже забули, це Андрій Богдан. І чому ми зараз про нього згадуємо? Тому що якраз ось на Богдані і почалась кар'єра Міндіча в структурі Зеленського. А попри те, що сам Богдан постійно стверджує, що його збили соросята, насправді то трохи була інакша історія. Проти Богдана дуже швидко створилась певна коаліція. І головою, умовно, цієї коаліції був той самий Ігор Коломойський. А разом з ним Аваков і всі інші, які хотіли позбавитись Богдана, що їм відверто вдалося. І ось Тимур Міндіч був якраз тією людиною, яка згадала, що поруч з Зеленським, відповідно, є інший кандидат. Він є помічником, займається перемовинами, дуже непогано вони спілкуються, і якщо Зеленському треба когось замінити і, відповідно, знайти заміну Андрію Богдану, то чому б це не буде Андрій Єрмак? І таким чином він його постійно возив до Коломойського, представляв і так чи інакше, саме умовно Міндіч в якоїсь мірі, ну, подарував нам наступного другого голову Офісу президента при президенті Зеленського, а саме Андрія Єрмака. Тож, Так воно і тривало, про Міндіча мало чули, і тут починається повномасштабна війна, де умовно відбуваються дві події. Подія номер перша. А в тінь відходить друг і перший помічник Зеленського, теж партнер з Міндічем по 95-му кварталу Сергій Шефір, який, за твердженням багатьох наших джерел, опікувався якраз Енергоатомом, Центренерго і тому самим ОПЗ. А він відходить в тінь в тому числі, тому що його відштовхує якраз Андрій Єрмак. І Андрій Єрмак його відштовхує для того, щоб допомогти тепер своєму, відповідно, другу, яким у нього гарні і робочі відносини, Тимуром Міндічем. Тож в якийсь момент замість функціоналу Шефіру, умовно, приглядати за економічною частиною, особливо державними енергетичними підприємствами, з'являється інша людина. І цією людиною, так чи інакше, стає сам Тимур Міндіч. Тож Єрмак віддає борг. А далі, у вересні 2023 року, у СІЗО потрапляє Коломойський. І наші джерела стверджують, що саме Міндіч був тією людиною, яка умовно приїхала до Коломойського, яка раніше представляла Коломойського в перемовинах з тим самим Зеленським, що фіксував Міша Ткач, ще працюючи в схемах, і повідомив ІВК, що або у нього є тиждень звалити з країни і, відповідно, все віддати, або будуть проблеми. Це була їх остання зустріч, наскільки я розумію, після цього вони не спілкувались, і Коломойський, м'яко говорячи, після цього особливо не любить Тимура Міндіча. І ось в цей момент, коли Коломойського запроторили за грати і, відповідно, немає Шефіра, почала зростати зірка, яку ми тепер знаємо всі в обличчя і під прізвиськом Карлсон. Тож, на сцену до, відповідно, двійці Єрмак і Зеленський долучається третя повноцінна людина в плані впливу – Тимур Міндіч. І ось тут починається дуже цікава штука, яку я довго не зміг зрозуміти. Це історія, коли ти питаєш когось про корупцію, особливо в 2023-2024 році, і тобі чиновник показує ось так. Я, чесно, не розумів, що це таке, але потім мені пояснили, що це трикутник або трійця, до якої відносять перший або начальник, він же Зеленський, Єрмак і Тимур Міндіч. Ось, в принципі, на троїх вони складали і рішення по державним компаніям, і рішення по Кабміну. Коротше, ця історія працювала на троїх. І дуже-дуже-дуже довгий час Тимур і, відповідно, Андрій Єрмак були як одне ціло, в тому числі довгий час у 2025 році. А перші новини про те, що між ними теоретично є конфлікт, почався десь умовно, 5 місяців тому, і судячи з того, що ми побачили на плівках, цей конфлікт не вплинув на бізнес-діяльність, але, скоріш за все, мав політичні наслідки, ну, як ми розуміємо, більше до Тимура Міндіча, ніж, відповідно, Єрмака. По-перше, це історія по призначенню, точніше, нового уряду, по якому квота Міндіча зменшилась. Ну, по-друге, це почалось таке легке мочилове, яке було важко помітити, але, в принципі, по всім іншим питанням вони співпрацювали, так само мочили конкурентів, так само ділили призначення. Ну, коротше, воно все рухалось навіть після оцих шероховатостей у них. І головне, що Тимур Міндіч, відповідно, керував бізнесом, в якому так чи інакше помічена історія Єрмака. Я вам дам декілька прикладів, їх значно більше, просто немає сенсу, напевно, витрачати час на всі з них. Приклад номер 1. Ви пам'ятаєте наше перше розслідування про канал, точніше вже імперію медіа «Ми Україна». Вона була оформлена на людей, які пов'язані з Єрмаком, навіть з ним працюють в офісі. А, відповідно, керував всім цим фестивалем чи медіа-імперією, правильно буде сказати, Міндіч. І навіть там були деякі спільні люди, які оформлені на його бізнес. Друга історія – це Firepoint, про який ми вам теж робили розслідування. Фірма, яка пов'язана з Міндічем, відповідно, через Хмельова, а ось довгий час якраз її інтереси, за твердженням наших джерел, штовхав або наполегливо рекомендував сам Андрій Єрмак, в тому числі, до речі, і весною цього року. Пункт номер 3. Історія з будиночками і династією, де говорять, ну, що не менш посилаючись на ЦПК або того ж саме Юру Ніколова, що окрім будиночка Чернишова і, відповідно, Міндіч, є ще якісь два будиночки. Є дуже, дуже розповсюджена думка, що третій будинок там поруч – це якраз будинок Андрія Єрмака. Не знаємо, не підтверджуємо, але ось колеги так стверджують, а щось, мені здається, вони знають. Номер 4. Історія з держкомпаніями. Наприклад, той самий Центр Енерго, який, очевидно, знаходився під впливом, відповідно, Тимура Міндіча, і там буде окрема історія, я думаю, і на плівках так само, але голова наглядової ради, ось якраз цього підприємства, не людина Міндіча. Голова наглядової ради – це, відповідно, людина, яка дуже довгий час була керівником кабінету голови Офісу президента 2020-2022 рік. Вгадайте кого? Андрія Єрмака. Або інший приклад. Фонд держмайна повністю під Міндічем. Але спочатку Андрій Єрмак призначив туди людину, яку він вважає своєю, це Рустем Умєров, а відповідно паралельно підкуровував своїм заступником голови Офісу президента Ростиславом Шурмою. Теж людина Міндіча, але воно якось працювало. Більш того, в той момент саме Ростислав Шурма зробив проєкт земельного банку. До речі, непогана досі реформа, просто потім ця реформа стала теж освоюватись людьми Міндіча. І ось воно якось, незважаючи на всю цю історію, чудово з Єрмаком так само працювало. Потім так само Єрмак ніяким чином не намагався замінити виконуючу обов'язку, яка залишилась після пана Коваля, а Коваля, відповідно, призначили на посаду міністра аграрної політики. І ось ця зв'язка фонд і земельний банк Міністерства аграрної політики чудово працювала. Про що ми теж дізнаємося з плівок. Далі є ще одна історія. Це раз ми заговорили про Рустема, то так чи інакше з судових ухвал і, в принципі, з того, що згадується, ми розуміємо, що він був на плівках. Ми не знаємо, що там, і я думаю, що відносно скоро дізнаємося, але точно, що можна сказати, що Рустема ніколи не відносили до квоти Міндіча. Його завжди відносили до, відповідно, сфери впливу Єрмака. Та й, в принципі, вся військова тематика завжди залишалася за Єрмаком. Тож, якимось чином, якщо цей, відповідно, Міндічгейт приведе нас до того, що там була корупція на військових питаннях, то воно якось без Єрмака не могло обійтись. Інші приклади я можу наводити довго, хоча не менше щодо призначення посла Сполучених Штатів, як це могли обговорювати, не знаючи позицію того ж самого Андрія Борисовича, але не будемо на цьому зупинятися. Є один ще приклад, на якому, відверто говорячи, мені здається, от все воно складається. Це невеличкий приклад, але Сенсбанк. А спочатку в Сенсбанкі був весь менеджмент, який призначив Шурма, тобто Міндіч, в тому числі голова, відповідно, правління пан Ступак, який відноситься досі до його креатури. Але далі, відповідно, був призначений ще смотрящий чи радник наглядової ради, це пан Василь Веселий. Він вже засвітився на розслідуванні Михайла Ткача щодо Карпатнафтохім, йому приписують вплив на Сенсбанк, і, відверто говорячи, ми про нього чуємо на тих самих плівках Міндіча. Так ось, Василь Веселий – це взагалі не людина Міндіча, це людина Андрія Єрмака. І якщо воно разом працювало в Сенсбанці, а ми бачимо і чуємо точніше, що воно працює, м'яко говорячи, я думаю, що тут якраз кооперація теж, відповідно, запрацювала. Тож, в даному випадку можна багато чого згадувати. Комісію по цінним паперам, до речі, яка працює з Міндічем, але людина, яка її очолює, це точно людина Андрія Єрмака, або той самий пан Кулеба, який зараз віце-прем'єр з питань відбудови, який в принципі, досі зберігає свої позиції і займався в тому числі захистом енергооб'єктів. Ну, він людина точно не Міндіча, а ось, відповідно, займався. Я тут хочу окрему частину присвятити історії з Галущенком. По тому, що після от всіх цих змін в Кабміні багато джерел почали говорити, що Галущенко став дуже-дуже плідно і, головне, системно дослухатися до Андрія Єрмака. Але в не тих самих плівках ми розуміємо, що до, в принципі, осені і, точніше, до жовтня цього року він так само дослухався до Міндіча. Тобто воно у них чудово працювало і навіть після заміни уряду. Ну і вже останній штрих, який, мені здається, треба зазначити, це історія з санкціями. Вона цікава проти Міндіча і, відповідно, Цукермана, але якраз мої джерела говорять, що уточненнями, що саме там буде і головне, як це буде виписано, займався знову ж таки ніхто інший, як Андрій Єрмак. Тож, в принципі, мені здається, історія тут доведена. Я вам хочу показати ще один епізод. Він, в принципі, красивий з всіх боків, але зараз я вам розповім певну деталь або що потім відбувалося після цього епізоду. Це мій виступ, точніше, моє питання в рамках годин запитань до уряду до Германа Галущенка 17 січня 2025 року.
Ярослав Іванович Железняк, будь ласка.
Пане міністр, доброго ранку. А у мене до вас дуже просте запитання, яке достатньо часто лунає в ЗМІ. Скажіть мені, будь ласка, відповідь на декілька запитань. Чи знайомі ви особисто з паном Тимуром Міндічем? Якщо так, то які відносини вас пов'язують? І яку роль ця особистість відіграє в управлінні енергетики? Дякую.
Давайте я вам відповім з останнього питання. Ніяку роль в управлінні енергетики пан Міндіч не відіграє. В управлінні енергетики відіграє роль міністр енергетики. Це я.
Так ось, говорять, після цього питання в офісі був кіпіш. І цей кіпіш піднімав саме голова Офісу президента. Тож, чи знає Андрій Єрмак про всю цю історію, мені здається, дуже, скажімо так, питання риторичне. Більш того, давайте говорити відверто, в «Українській правді» вже писали про те, що там і він десь з'являвся в реєстрах, і історія про фейкового Єрмака, і багато чого іншого. Я ще хочу показати <laughs> один момент, який просто цікавий. А це ось ця зустріч, їх було декілька, де Андрій Єрмак різко почав після вже скандалу з Міндічгейтом зустрічатися з послами і говорити, що ну, суспільство розхитується, треба попросити, навіть наполягати, щоб антикорупціонери і, в принципі, всі антикорупційні органи перестали оце критикувати владу, викладувати свої записи, ну і, відповідно, ось все це робити, що вони зараз роблять. Ну, ще одна історія. А тепер я хочу звернути увагу на останню штуку. Ну, як таке сказати, рядок, який доводить все інше. А як ви знаєте, у нас нещодавно відбувався антикорупційний форум. Ось наша панель спікерів. І тут справа від мене ви бачите голову спеціальної антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Він зачитував або цитував деякі матеріали і говорив, що на плівках вони чули, як такий собі Алі Баба проводить зараз силовиками наради, як відповідно зупинити НАБУ і САП, як їх покарати, як їх заблокувати.
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія, да?
І я в той момент, чесно говорячи, думав, що Алі Баба – це хтось типу Олега Татарова. Але одразу багато моїх джерел сказали, що ні. Алі Баба – це АБ. Дуже часто, а я, до речі, мені ніколи не подобалось, Єрмака називають або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи його відповідне ім'я та по батькові АБ. Так ось Алі Баба на цих плівках – це Андрій Єрмак. І так як у нього є окрема кличка, щось мені здається, він про всю цю двіжуху в офісі і Цукермана, і, відповідно, на квартирі самого Міндіча чудово знав. Тож, я сподіваюсь, тут доведеться більше нічого не треба, а згадаю про те, що і 22 липня ліквідувати НАБУ і САП, відповідно, цю операцію та вів сам Андрій Єрмак, про що у нас є окреме відео, і мені здається, це вже не секрет Полішинеля. І що вам тут сказати? Я вважаю щиро, що Андрій Єрмак має бути звільнений з своєї посади. Зараз буде моє звернення до президента в Римі в вигляді постанови, і я, очевидно, переконаний, що в Раді прям сильно будуть боятися навіть сказати це вслух, але так, голова Офісу президента, очевидно, знав про це, міг на це впливати, виглядає так, що непогано, в принципі, підтримував всю цю історію і так само, очевидно, має уйти у відставку. А тепер погана новина. Я переконаний, що президент абсолютно не хоче і не буде його звільняти. Більш того, навіть зараз мої джерела говорять, що це неможливо. І більш того, говорять, що саме Андрій Єрмак довгий час у цього Міндічгейту блокував звільнення, в тому числі Галущенка, Гринчук і його людей. І всі, всі без виключно знають, що Кулеба наступний. Ну, він там разом з Проніном багато в чому вже засвітились і, очевидно, засвітиться. Але так само їх досі захищає Андрій Єрмак. І як доведення цієї фрази я вам покажу ще одну фотографію. Вона зроблена, відповідно, з закордонного відрядження 16 листопада, я так розумію, десь в Афінах. Зверніть увагу, хто досі поїхав з президентом. Зліва від нього, ну точніше, по праву руку. Це, відповідно, Андрій Єрмак. Тож, <laughs> людину, яку ти хочеш звільнити, ти, очевидно, не будеш в ніякому разі брати з собою відрядження. Тож, чи подобається нам, чи ні, але, скоріш за все, Алі Баба, він же Андрій Єрмак, і всі інші прізвища я не буду називати, буде залишатися далі, далі давати команди правоохоронцям, плести, відповідно, інтриги далі проти антикорупційних органів і максимально захищатись. Це, звичайно, не дуже сильно допомагає рейтингу президента і, звичайно, єдиною правильною позицією було б його звільнення, але, ну, ще раз, я переконаний, що президент зараз максимально з нього буде триматися і, ну, очевидно, <laughs> не розраховує на те, що президент сам зрозуміє, що це людина, яка точно має піти у відставку, і це буде єдиним правильним кроком щодо всього цього Міндічгейту. Якщо цього не станеться, я не вірю в абсолютно ніякі зміни, ніякі заяви про перезавантаження. І максимум, що ми побачимо, що ми бачили багато разів, що замість збитих людей Єрмак призначить когось свого Кулебу 2-3, або як воно було по Фінмону, замінить на своїх. Коротше, скористається ситуацією, і оцей вакуум Міндіча точно буде заповнений новим вакуумом. Знову буде не трикутник, а дві людини, але, в принципі, нам та яка від цього різниця. Ось і все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.